Звідки взялась назва «Медак»?
Є різні мисливці. Є мисливці, які полюють на звірів, а я був мисливець, який полював на старі забуті слова. І в одному із сіл Карпат я почув таке слово «медак, медяк». От, то є слово зафіксоване навіть у моєму словнику рідко вживаних слів Франкового краю. Слово я чув тоді, коли я був молодий, їздив на ровері і об'їжджав всі села Дрогобицького району. От, і шукав, записував легенди, повір'я Франкового Підгір'я.
Ось звідки взялась назва «Медак». Слід відмітити, що я запатентував цю назву, але не від приватної особи, хоча міг це зробити, а від громадської організації гільдії медоварів, так як півтора року керівництво гільдії не бажали це зробити. І я це виконав лише з однією метою. Така потужна країна, як наша, повинна мати також і національні хмільні бренди. Причому ми нічого не створювали нового, ми відродили старе призабуте. Адже ще до тринадцятого століття Київська Русь славилась своїми медовими напоями, називавши їх спочатку мед, потім питний мед, медовуха, медівка. Слово «медовуха» не вживаємо через споплюження цього слова москалями, так як вони в основному називали цим словом примітивний продукт брагу. До речі, назва бренду «Питний мед» запатентований поляками, тому пропонуємо броджене вино називати в Україні питний мед «Медівка», а апіфітобальзам – медовий напій з настоянками трав «Медак». Слід відмітити, що ми перші в Україні отримали ліцензію на виробництво медових напоїв. Ліцензія номер триста дев'яносто вісім від вісімнадцятого восьмого дві тисячі сімнадцятого року. І до сьогодні являємось єдиними виробниками повного спектру медових напоїв.